Тетяна Радіонова родом із Маріуполя, з дитячих років відвідує різні вистави у театрі. Любити мистецтво навчила і онучку Мирославу. Дівчинка з двох років мріє про театральну сцену і хоче грати у майбутньому Маріупольському театрі.
Тетяна Радіонова з Маріуполя. Перед повномасштабним вторгненням переїхала до Краматорська. На початку війни була в Слов'янську. До Чернівців пані Тетяна разом із сином та онучкою переїхала у березні дві тисячі двадцять другого року.
А там вже почалися обстріли, і були чуйно і в Краматорську, і тому було прийнято таке рішення, що виїжджати.
Тетяна Радіонова відвідує театр з дитинства.
Це е, таке співчуття, коли ти дивишся ігру акторів, коли ти е, знаходишся в місті з цими акторами в цій виставі і виходиш отсюда такий задоволений тим, що ти побачив, і це тобі доставляє радість.
Любов до театру Тетяна Радіонова передала онучці Мирославі.
Їй було два з половиною роки, і ми почали відвідувати сказки. І їй дуже понравилось. Вона в два з половиною році сиділа і дивилась. Першу сказку ми смотрели «Біла, «Білосніжка». І потім, як появлялась нова сказка, ми обов'язково відвідували театр. І кожний рік в театрі проводились теж новорічні заходи.
Тетяна Радіонова у Чернівцях почала цікавитись і шукати місцевий театр.
Зразу не знали, що є театр, а потім почали ходити. І вже ми практично подивилися всі вистави репертуару. Нам как би подобається дуже гра акторів. Мені подобається іменно постановка, бо вона немного отличается от мариупольской. То есть здесь все вистави проходять на сцені, міняються декорації, і це вже таке нове віяння. І трупа акторів дуже гарно грає.
Кожен похід до Чернівецького муздрамтеатру для Тетяни Радіонової – це знайомство з мистецтвом, архітектурою і історією Буковини.
Дуже красивий театр був в Донецьку, такий огромний. Если сравнивать наш Мариупольский театр, у нас тоже дуже красивий був театр. Но цей театр, він отличается, здесь дуже много скульптури, і ця скульптура, вона старовинна.
У Чернівецькому драматичному театрі онучка Тетяни Радіонової Мирослава відвідала п'ятнадцять вистав.
У Маріуполі мені дуже подобалося. Це був такий дуже великий театр. Але у Чернівцях мені Так комфортніше як. Мені зараз подобається, як роблять вистави на українській мові самі. А у Маріуполі вони були російською.
Мирослава Радіонова мріє стати акторкою театру в рідному Маріуполі.
Не знаю, мені просто подобається сцена.
Мирославі Радіоновій директор Чернівецького обласного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської Іван Ботняк вручив сертифікат на відвідування вистав.
Ті глядачі, які відвідують кожну виставу нашого репертуару, які знають акторів, вони для нас такі, ну, наче близькі родичі. Для неї кожен день, кожен день показу в театрі є приводом сходити на виставу. Те, що вони прожили з переселенням в Чернівці вимушеним, і від цього вони стали тільки сильнішою, тому що вона своєю родиною саме звернулася до театру як до терапії.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Сі чотири.